Привіт, розглянемо шестерню для підйомного механізму Sharan та інших авто. Так вона виглядає, надрукована з АБСу. Звісно, краще з нейлону, але якщо вам бюджет не дозволяє, то можете взяти з АБСу. Користуйтесь обережно, старайтесь не пережимати і сильно не навантажувати. В будь-якому випадку ніколи не користуйтесь шуруповертом, щоб крутити шестерню, бо не витримає навіть алюмінієва. По розмірам вона тут трохи переекстружена, спеціально, щоб тугенько ходила, то вона за пару раз притреться там і стане нормальною. В принципі, я відправляв клієнтам на тестування, то поки користуються, не казали, що зламалось. Ще може бути проблема, якщо в кожусі трос лопнув і проводки почали заходити в кожух, тоді ви будете крутити, а воно буде зацепляти і створиться надлишковий тиск, і шестерню почне коробити. Перевіряйте, чи у вас все добре з тросом, чи він ніде там не застряв і чи вільно там ходить. В принципі, все. Дякуємо за увагу. Забув ще сказати, що АБС може бути любим кольором, так що не цепляйтесь до кольору, якщо це АБС. Нейлон може бути або натуральний, такий, типу слонової кості напівпрозорою, або чорний. Все, щасливо.